Відео про те, як зробити сирники, які вийдуть у кожного. Вони будуть ніжні, е, смачні, не проспливатимуться, будуть просто... Тримайте рецепт. Кисломолочний сир триста грам, один жовток, тридцять п'ять-сорок грам цукру, десять грам ванільного цукру, також манка, ну і борошно для обсипання. Почнемо. Додаємо цукор, ванільний цукор, манку і жовток. Я буду, я вимішую перчаткою, бо мені так зручніше. Змішуємо все до однорідності. Можете руками, можете лопаткою, як вам зручно, як вам хочеться. Це не є принципово. Якщо ви любите, щоб в сирниках не траплялися грудочки сиру, то його можна перетерти через сито. Просто берете сито, в нього кладете сир і за допомогою ложки перетираєте його в сиркову масу. Я не дуже таке люблю, того я роблю сирники, не перетираючи їх. Отака от відносно густа маса в нас вийшла. Е, даємо їм постояти буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб манка набухла. Все, наше тісто вже полежало півгодинки. Тепер формуємо з нього кульки. Сама оптимальна вага – це п'ятдесят грамів. І потім кожну кульку паніруємо у борошні. У мене це найлегший спосіб. І також катають стаканом. Ну, для мене це самий оптимальний, самий швидший спосіб шайбочку. І так робимо з кожним шаром. Ось такі от шайбочки у нас получились. І де їх можна в такому вигляді заморозити і використовувати потім по необхідності, або смажити їх зразу.